Вітаю вас. Ну і власне рішення угорських парламентарів змінюється ледь не щодня. В п'ятницю, тобто вчора, то була різна інформація ледь щогодини. З самого ранку з'явилася інформація в одному з угорських видань про те, що парламент проголосує, власне, планує голосувати за вступ Швеції та Фінляндії до НАТО 31 березня. Потім стало відомо, що в цей день також Віктор Орбан відвідав Туреччину і мав зустріч, власне, з президентом Туреччини Реджепом Ердоганом, вибачте. Також там в той момент був президент Фінляндії, але, власне, як зараз повідомляють, то не було, власне, зустрічі трьох лідерів. Після цього також постійно почала змінюватися інформація в угорських ЗМІ. Але потім вже офіційно повідомило про те, що голосування за вступ лише в Фінляндії буде 27 березня. Власне, як кажуть зараз угорське видання, аналітики, політологи про те, що зрозуміло, що всі проголосують за. Однак також зараз поки не зрозуміло, чому мова йде лише про Фінляндію. Тому що з самого початку Віктор Орбан заявляв про те, що він підтримує обидві скандинавські країни і не має нічого проти, власне, їх вступу. І з самого початку в Угорщині також говорили лише про дві країни. Ну, загалом, власне, в публічній площині не було дискусій щодо окремої ратифікації вступу двох країн. Також Угорщина направила делегації в обидві країни. Ну і, власне, угорське видання HVG також в п'ятницю пов'язало цю затримку з голосуванням, власне, з шантажом Євросоюзу. Тому що дуже багато вже йде таких, власне, історій про те, що Євросоюз не виділяє Угорщині потрібний транш через те, що Угорщина не проводить реформи. Саме мова йде, зокрема, більше всього претензій до правоохоронної системи. Ну і, власне, через це країна не може отримати транші, і через це вона завісла, власне, в такій економічній кризі, яка триває вже декілька років. Ну і знову таки, як повідомляє видання HVG, і воно послалося на слова, процитувало лідера фракції Фідес Дьордя Балла. Він сказав про те, що Брюссель бреше як свиня. Вибачте, але це така цитата. Ну і це знову таки є перша така публічна заява від Фідесу про те, що такими своїми діями вони просто шантажують Євросоюз. Ну і, власне, як зараз також повідомляють угорські аналітики та угорські видання про те, що Угорщина спеціально відклала голосування по Швеції. А саме через те, що, власне, ось це невирішене питання, ось ця ще не ратифікована історія, вона є іще одним таким важелем впливу Орбана і впливом на Євросоюз. І саме він може маніпулювати і отримувати для себе певні такі бенефіти і шантажувати Євросоюз. Тож поки що, власне, закрите питання лише з Фінляндією. Всі повідомляють про те, що голосування так відбудеться 27 березня, але лише за одну країну. Тож, коли проголосує поки ще Угорщина і ратифікує, вибачте, вступ Швеції до НАТО, поки це питання залишається відкритим. Проте сьогодні також, власне, на умовах анонімності одне з угорських видань опублікувало таку своє джерело з партії Фідес, де він казав про те, що, можливо, буде два голосування в цей день. Тож поки що чекаємо і одразу будемо повідомляти вам.